Привіт, шановна громада Києва, наші дорогі глядачі, наші слухачі радіостанції Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем і а, наша команда.
Так, в тому числі і радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Да. От е, Наталія Борисівна Лященко – це та людина, яка тримає нашу команду зібраною до купочки і вирішує всі ті питання, які вам можуть бути невідомими.
Ну, Слава, не приписуй мені зайвих, е, зайвих досягнень. Я точно не зробила б, я б точно не зробила цього сама.
Ні, ну це щоб люди розуміли, хто за що відповідає. Все ж таки це важливо. А питання наступне одразу перше. Війна, будь-яка криза – це, в принципі, період складнощів, період викликів, період можливостей. От е, з якими найбільшими викликами ми зіштовхнулися, коли все розпочалося, і які виклики потім почали з'являтися поступово? Найскладніші речі, з якими було дійсно складно впоратися, і які, здавалося б, могли навіть вплинути на зупинку в певний час роботи каналу.
Давай пригадаємо перші дні, перші години повномасштабного вторгнення і взагалі того світу, в якому ми живемо зараз.
Угу.
А ми про це не думали.
Угу.
Ми думали тільки про це, що ми маємо продовжувати свою роботу.
Угу.
У нас в ньюзрумі виникло таке гасло: якщо не розумієш, що робити, йди на роботу. А вже потім ми думали про те, як ми будемо жити, як ми будемо добиратися на роботу, що ми будемо робити, що ми будемо їсти, де ми будемо спати, як ми будемо прати речі. Телебачення – це велике виробництво, тут є майже все, від, це, це як фабрика, як завод.
Завод.
А, і тут є всі фахи і, і, і будь-яка робота. А, но в перший день ми думали про те, що ми маємо продовжувати робити новини, бо канал «Київ» має залишатися в Києві. А потім якимось чином, не знаю, чи це була ем, якась, якийсь поштовх, якесь натхнення, а може це був досвід, який був напрацьований роками, але ми просто про нього не думали. А воно якимось чином все прийшло до ладу, і ми вибудували нашу роботу, і а, ми почали тримати цей удар, і тримаємо його до сих пір, і продовжуємо, і наращуємо, і робимо нові формати, ми робимо, робимо нові студії. Подивіться, вже більше місяця ми працюємо.
Здавалося б.
Да, ми працюємо в нової студії, ми знаходимо ці ресурси, ці резерви, ми предлагаємо, пропонуємо нові продукти для нашої аудиторії, і так само і для шановних пані та панове рекламодавців, в тому числі.
Запрошуємо вас, приходьте.
Вот. І головне, що ми продовжуємо нашу соціальну функцію. А, І давайте будемо відвертими. Медійники в Україні до початку повномасштабного вторгнення розглядали свою роботу скоріше як, ну, просто робота. Да? Ти працюєш з інформацією, ти докладаєш новини і, ну, прийшов, доклав, пішов, і до побачення.
І до побачення.
А з початком війни ми зрозуміли, що інформація – це така сама зброя, що донесення комунікаційних меседжів – це такий самий захист, це емоції, які необхідно підтримувати, це, ну, це дуже багато чого, і дуже добре, що українські медійники а, це зрозуміли.
Виклик емоцій.
А медійники, з якими маю честь працювати я, зрозуміли це дуже швидко і а, дуже всеоб'ємно, я б сказала так.
Наталія Борисівна, а що стосується радіо? Тому що ми зараз сидимо в телевізійній студії, але радіо, е, воно має теж дуже великий вплив на тих, хто, наприклад, не дивиться телевізор. Е, водій, який виїжджає зранку рано на роботу чи кудись ще, який приїжджає пізно, він не, не встигає вимкнути телевізор, але він сприймає все на слух. І він глядач радіо Київ дев'яносто вісім, певно, що слухач.
Ну, по-перше, радіо і, теле, і телеканал, ми працюємо разом а, вже більше п'яти років а, в єдиному ньюзрумі, в єдиному будинку і як один, а, як одне єдине тіло. І це дуже добре, бо ми робимо більш-менш а, однаковий контент.
Угу.
Ми а, менше витрачаємо ресурсів завдяки цієї, а, цієї колаборації, а, але нам, ну, удається зробити більше, в тому числі і новин.
Колаборації.
А, Радіо перестроїлося, перебудувало свою роботу дуже швидко. І взагалі, я буду відверта, але радіо – це one love. Це перше кохання, це назавжди.
Угу. Ми ревнуємо телевізійники.
Не треба, це інше, це, це, ну, це зовсім інші емоції. А, вот. І радіо завжди ем, закриває а, дірки там, де взагалі нема ніякої інформації. Бо спосіб передачі а, радіосигналу, він простіший, він більш дешевший для прийому, і тому радіо а, людям, які знаходилися в окупації в Київському регіоні, а, радіо було таким джерелом а, інформації для виживання взагалі. Після окупації ми отримували дуже багато повідомлень від наших слухачів, які говорили про те, що завдяки вашій інформації, які ми там ловили на самі прості пристрої, ми отримували інформацію про евакуацію, про шляхи виходу, про те, як близько чи далеко ворог. Ну, тобто радіо виконувало повністю свою функцію як головного мовника Києва і Київського регіону. А зараз і радіо, і телебачення а, виконує ту функцію, про яку я от почала говорити, свій, свій соціальний внесок в наше життя. Ми пропонуємо долучатися до нашої команди людям, які повертаються з війни через поранення, через проблеми з здоров'ям, нашим воїнам, чоловікам, жінкам. Навіть якщо ви не були в професії, будь ласка, присилайте нам ваші резюме, присилайте нам ваші розповіді. При телеканалі, при радіо працює медіашкола, де ми навчаємо людей бути кореспондентами, журналістами, обирати медійні спеціальності. Разом з Інститутом підвищення кваліфікації працівників телебачення і радіомовлення ми маємо школу операторок, але я думаю, що ми розглянемо можливість навчати ветеранів будь-якої статі.
Угу.
Нам потрібен ваш досвід, нам потрібні ваші знання і нам потрібні ваші робочі руки.
І заповзяття.
А, власне, будь ласка, звертайтеся. А, я думаю, що ми додамо контакти для того, щоб ви могли з нами комунікувати.
Контакти всі. І от е, завтра е, Міжнародний день працівника телебачення і радіомовлення. Хтось, можливо, за цей рік наступний приєднається до нашої команди і теж вже буде святкувати Міжнародний день телебачення і радіомовлення разом з нами вже в нашій команді. Тому зверніть і подумайте про це, правильно?
Да, мати <laughs> зайвий, зайве професійне свято – це теж непогано.
Та, вже з нами можете і це свято відсвяткувати. Все, Наталя Борисівна, я е, дякую з прийдешнім. З прийдешнім.
Дякую, дякую, Слава, дякую всім. І
Да, ну, і з нами святкує його цього року, це свято, День телебачення радіомовника. Теж відносно недавно вона до нас приєдналася, це Свята Біла, наша чудова синоптикиня яскрава. А, мені підказують, що ні. Буквально невеличка пауза, а потім буде у нас погода.